Так, я хотіла запитати щодо шкіл і дитсадків.
Юля.
Чому вони досі не охороняються? Тому що в третій школі в мене діти навчаються, там проходной двор, тобто там навіть не запитують, хто ти і до кого ти прийшов.
Треба у мерії виділяти бюджет, нанімати охоронців. Приватну охорону, так.
Приватну охорону.
Да.
Офіційно повинно
Я
Офіційно, так.
бути, да, не
Да.
розумію.
просто так, офіційно.
А відеоспостереження, які кошти виділяються, вони передбачають школи, садочки, встановлення відеокамер?
Да, от, да, на входах, ну не на всіх.
Ой-ой-ой.
Ну, не на все.
Там є ж теж, що учебні заклади сказали, що ми поставимо собі з свого бюджету, там типу батьки скинуться.
Ну, то що нам робити, скажіть?
Тому що є міліції, щоб виставити в кожну школу.
Ну так є в нас начальник
Це в кожну школу як мінімум 3
У них немає ресурсу.
відділу освіти, є заступник мера по гуманітарних питаннях.
працівника міліції. У нас
Це можна буде якось в робочому
Ви просто не так
по штату
порядку.
питання ставите.
патрульної служби на весь регіон 18 чоловік.
Нема людей просто.
Живих із них тільки 8. У цьому році звільнилося 7 чоловік, прийшло тільки 2. Зарплатою 2000, їх було 1800, зараз 2200. Ніхто не хоче працювати.
Ще питання.
Да, да.
І ще щодо патрулювання вулиць. Чи є таке, чи немає? Тому що я тут 2 роки живу, я жодного міліціонера не бачила на вулиці.
Ну, у нас всі так кажуть, жодного міліціонера не бачили. Ну як це не жодного міліціонера? Є і автопатруль.
Дозвольте, я відповім.
Я не бачила, я тут живу 2 роки, я ж не видумую.
Відповім на це питання. З приходом нового начальника, якщо ви, можливо, не бачили, на вокзалі в день був патруль. Тобто введено, ну, людей у них не вистачає. Це реально. Це реально. От новий начальник ввів патрулювання. Але пропозиція громади, можливо, до начальника донести, є в нашому регіоні громадські організації, які здійснюють охоронну функцію. Чи якось налагоджуємо вони взаємозв'язок з вами по громадській безпеці?
Налагоджуємо.
Можливо, ми побачимо і патрулювання на автомобілях, чи спільне патрулювання.
Ну, да.
Для цього треба організувати, але треба визначити, який ресурс людський.
І фінансовий.
Можливо, є волонтери,
Да.
І фінансовий також.
або і фінансові також, можливо, підприємці, якісь транспортні засоби, це пальне і таке інше. Це дуже такі глобально. Якщо, звичайно, громада об'єднається, ще буде патрулі, що один хоча б представник ППС і, скажімо, три представника громадської організації, які мають право для носіння зброї, певні, згідно їхнього статуту, надано дозвіл, там хай це буде травматик чи інше. Це вже буде більш дієвіше.
Коли міліція почне виконувати свої функції по охороні порядку, по затриманню грабіжників.
Що є?
Патрулювання.
Особисто через мене прийшло 3 заяви, ні одної заяви не дано руху. Коли?
Які, ну,
Можемо <clears throat> балакати за кожну справу, але, наскільки я знаю, ні одна, щонайменше в цьому році, справа не розкрита. Ні одного злочинця не затримано.
Ну, це у вас
Тиждень тому передавали відеозаписи, приходили там слідчі, я не знаю хто. Да? І є, на відео видно і обличчя, і так далі, і так далі. Ніхто нікого не затримано, нічого міліція не робить.
такі питання. Ви прийдіть, подивіться, скільки у нас затриманих є.
А ну, я по факту кажу.
Ну я вам теж по факту кажу.
14 серпня 2014 року біля ЖД переїзду було зрізано ділянку 50 дерев. Люди телефонували в міліцію. Дільничний прийшов через 2-3 тижні. Тобто міліція взагалі не працювала. Не знаю, як вона зараз працює по даному.
Ну,
Це тут навіть не питання там знайшли, не знайшли, навіть не прийшли, не відреагували. Люди телефонували в міліцію.
якщо зрізають десь дерева, то є береться акти, щоб на вирізку цих дерев мерії.
Значить, дивіться, прокуратурою там уже порушено справи, кримінальні провадження.
Зафіксувати протокол,
Ну так порушено прокуратури, що?
А міліція взагалі нічого не
А чому
Ну
робила.
міліція не приїде?
якщо прокуратури порушено,
Чому не відреагували? Через 2-3 тижні прийшов дільничий, взяв свідчення у мешканців мікрорайону і все, і на цьому все заглохло.
так.
Чому
Бо як десь яка, я
Дільничої.
не розслідувалася ця справа?
вибачаюсь, до того, що ви кажете, бо як десь яка мирна акція, наприклад, біля суду на тому тижні, то міліція є навіть із зброєю.
Правильно, конечно, є.
А якщо викликають, міліції нема. Через 2 тижні приходить слідчий.
Тобто десь скоюється злочин, люди телефонують в міліцію, виходить, через 2-3 тижні прийдуть чи приїдуть.
Це як?
коли прокуратура.
А людина вже буде лежати там, не знаю, чи ще щось.
Володимир Володимирович, це не до вас претензії особисто.
Будь ласка.
Я вас знаю і дякувати Богові, що є такі в нас люди, як ви, що ви завжди залучаєтесь до будь-чого. Дякувати вам. Але донесіть цю інформацію до керівництва, бо громадськість, ну, щонайменше обурена, я так м'яко скажу.
Я прийняв.
Немає довіри просто, треба цю довіру відновлювати, розумієте?
Щонайменше обурена громадськість. Дякую.